Привіт, друзі! Радий знову вас бачити на каналі. Сьогодні ми здійснимо душевну подорож у світ архетипу Дбайливий. Я покажу вам приклади брендів та рекламних кампаній, щоб ви краще зрозуміли стилістику архетипу Дбайливий або опікун. Як завжди, з вами Сергій Горенко, консультант з маркетингу, а також лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Отже, вмощуйтесь зручніше, беріть свій улюблений напій, бо ми занурюємось глибше в характеристику архетипу Дбайливий. Головні риси дбайливого – це турбота, щедрість та альтруїзм. Саме тому його так часто можна зустріти серед брендів некомерційних організацій або компаній, які пропонують послуги, пов'язані з темою здоров'я, родиною, дітьми тощо. Даруючи турботу та захист, архетип дбайливий забезпечує відчуття безпеки та надійності. Це насправді закріплено в людському інстинкті піклуватися про інших. Це робить бренди потужним інструментом для емоційного зв'язку із споживачами. І пам'ятайте, що дбайливий зберігає спокій у кризі, він дружить з усіма і випромінює легкість та оптимізм. Прикладами персонажів дбайливих у літературі та фільмах є місіс Потс із «Красуні та чудовиська», Мері Поппінс, ще одна квінтесенція дбайливої, яка пропонує любов та підтримку. Сем із «Володаря кілець» з його відданістю та підтримкою Фродо – це також персонажі з кодами дбайливого. Ну і, звісно, місіс Даутфайр втілює архетип опікуна через відданість благополуччю дітей. У реальному житті люди, які втілюють архетип дбайливого, часто виявляють якості співчуття та емпатії. Мати Тереза присвятила все своє життя служінню бідним і хворим. Інші приклади – принцеса Діана, армія порятунку, Червоний Хрест. У повсякденному житті ми бачимо справжніх опікунів, батьків дітей з особливими потребами. Ці дбайливі часто стикаються з величезними труднощами, але надають любов та підтримку і захист своїм близьким. Сьогодні в Україні, на жаль, тема порятунку дуже актуальна. Рятівники, які розгрібають завали після ракетних атак дикунів з Росії по лікарнях та житлових будинках, медичні працівники, психологи, комунальщики, електрики – всі вони справжні герої та, звісно, мають риси архетипу дбайливий. Всі ці приклади з реального життя демонструють, як люди з різним походженням і професіями можуть втілювати архетип опікуна, демонструючи співчуття, турботу та емпатію. Бренди можуть використовувати стилістику архетипу дбайливого, наголошуючи на добробуті клієнтів і демонструючи свою прихильність до соціальних і екологічних справ. Великі компанії дуже часто це роблять. Турботу також можуть давати страхові компанії і фінансові установи. Архетип опікуна також може бути доречним для брендів, які пов'язані з обслуговуванням, з ремонтом зламаних речей, садівництвом, прибиранням, ремонт телефонів. Все це дуже логічні категорії для дбайливого. До речі, автомобільні бренди, які доносять повідомлення безпеки своїх транспортних засобів, також можуть дуже ефективно демонструвати коди опікуна.
Найвищий рівень дбайливого – це альтруїст, який зосереджується на служінні потребам світу в цілому. Ідеальними прикладами тут є ЮНІСЕФ, WWF, Червоний Хрест або Армія порятунку. До речі, вони мають одночасно риси архетипів герой та дбайливий. ЮНІСЕФ демонструє свою відданість роботи над покращенням добробуту дітей у всьому світі. Вони також допомагають людям відчути себе частиною чогось більшого, ніж вони самі. Давайте подивимося один з типових прикладів стилістики архетипу дбайливий.
Ah, yeah, we're the same. Absolutely nothing done. Yeah, she's good. Bit torn about what she wants. Yeah. Hey, why don't you run into Mum there? I'll be in a sec.
Hello. This Christmas, millions of children across the world are suffering. Children in Ukraine have been forced from their homes.
I'm gonna get a piano and a dog. I'm gonna get a phone.
I'm getting an electric scooter and some jewelry.
I'm gonna get an iPad.
Children in Somalia, Yemen, and Ethiopia face starvation. But it shouldn't be this way. We have to do something.
Hey, there's one more present for you.
This Christmas, please help children by supporting UNICEF's Christmas Appeal. Please go to unicef.ie to make a donation to help support children. Thank you.
Наступний приклад – це Volvo. Шведська компанія з виробництва автомобілів також має архетип опікуна через свою основну увагу в комунікації до безпеки, надійності та турботи про людей. Насправді, Volvo не більш безпечний автомобіль, ніж BMW чи Mercedes, але завжди Volvo ставить безпеку на перше місце, роблячи це ключовою частиною своєї ідентичності. В кожному комунікаційному кроці вони просто гарантують, що наші автомобілі тільки Volvo може забезпечити максимальну безпеку, тому що безпека і надійність та турбота про людей – це головний пріоритет бренду. Давайте подивимось.
Every morning at 4:30, you hear the cooks hop on the floor. It's hard times in the mill, my love, hard times in the mill. Every morning just at 5, gotta get up, dead or alive. It's hard times in the mill, my love, hard times in the mill. Every morning right at 6, don't that old bell make you sick? Hard times in the mill, my love, hard times in the mill.
£10 over.
I've been nearly a month.
Every morning at 4:30.
Перш ніж рухатися далі, будь ласка, не забудьте натиснути кнопку підписатися та ввімкнути дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити багато всього цікавого не лише про архетипи. Більше того, за посиланням під цим відео ви можете знайти безкоштовний PDF-файл, де ми зібрали інформацію та характеристики всіх найпоширеніших 12 архетипів з прикладами брендів і рекламних кампаній. Повертаємося до стилістики архетипа Дбайливий. Я хотів би показати вам ще одну групу брендів, які є класичними опікунами. Johnson Johnson, Procter & Gamble, Huggies, Pampers, багато інших брендів, які займаються розробкою, виробництвом і продажем товарів для здоров'я. Johnson Johnson демонструє свою відданість справі, їх місія зробити світ здоровішим. Приблизно такий же меседж у P&G. А ми зараз подивимось рекламу типового опікуна. Huggies – американський бренд одноразових підгузків та дитячих серветок, звертається до жіночого материнського інстинкту, щоб забезпечити найкращий комфорт підгузків для немовлят.
Welcome, baby. We're so glad you're here. Meeting Earth. World, meet babies. Born today, like literally hours ago. And good news, kid, being a baby is pretty great. You can eat when you want, sleep when you want, and go when you want. That's where we come in. We're Huggies. Hi. And with your parents, we'll help you get the hang of things in this crazy world. Huggies, we got you, baby. Football? It'll make sense later.
Щодо українських брендів, які використовують коди архетипу Дбайливий, я би виділив численні бренди дитячого харчування, соки, каші, водичка, ну такі бренди, як Аквуля, Малятко, Агуша, Яготинське для дітей та інші. Також часто опікуни або дбайливі – це страхові компанії, це приватні лікарні та родильні будинки, деякі фінансові установи, іноді це можуть бути житлові комплекси. Ну, ми подивимось ролик від Kyivstar з використанням кодів архетипу Дбайливий. Kyivstar – це, звісно, перш за все, це правитель, лідер та в деякій мірі творець, який активно впроваджує нові технології та мобільні додатки, що покращують наше з вами життя кожен день. Але у прикладі, який ви зараз побачите, Kyivstar каже про турботу, яку дають технології.
Кажуть, що в українців серце втричі більше, адже в ньому втричі більше добра.
Знайшла вашу собаку.
Втричі більше турботи.
Я тобі 10 разів
Ма, та все добре.
І втричі більше любові.
Я тебе дуже, дуже, дуже. Сподіваюсь, скоро побачимо.
Щоб наші великі серця були втричі ближче. Київстар потроює хвилини та гігабайти. Підключайте у додатку «Мій Київстар».
Як бачимо, стилістика дбайливих може бути різною. Більшість брендів-опікунів пропагують співчуття, турботу, самопожертву та терпіння. Коротше кажучи, дбайливий завжди прагне до того, щоб оточити всіх і кожного теплом, увагою і підтримати у будь-якій ситуації. Якщо суть вашого бренду – допомагати людям та створювати безпечний простір, то архетип опікун або дбайливий може бути дуже гарною основою для комунікаційної стратегії вашого бренду. На цьому ми завершуємо нашу подорож до архетипу бренду Дбайливий. Пам'ятайте, у світі, де так часто не вистачає доброти, теплоти та емпатії, втілення духу дбайливого може просто змінити цей світ на краще. Якщо це відео було для вас цінним, буду вдячний, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Також діліться своїми думками в коментарях нижче. У наступному відео ми глибше зануримося у динамічний світ архетипу бренду Творець. Ми будемо говорити про уяву, про інновації, про бренди, які насправді змінюють наше з вами життя на краще кожен день. Також, будь ласка, не забувайте завантажувати безкоштовний PDF-файл з характеристиками всіх ключових 12 архетипів Юнга. Все це за посиланням під цим відео. З вами був Сергій Горенко, маркетинг-консультант та лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Бережіть себе та нехай ваші серця будуть сповнені, наповнені любов'ю, а вчинки добротою. Будьте дбайливі і до зустрічі в наступному відео, присвяченому архетипу Творець.